Житомирський футбольний клуб «Полісся» відзначив своє 65-річчя. 10 грудня «Полісся» відзначало 65-річчя. Подія проходить під слоганом «Єдність зграї», що уособлює дух клубу. На головному стенді події цифра 65 та брендове гасло «Сила зграї» складаються з 792 прізвищ футболістів, які кували славу клубу. На подію з нагоди 65-річчя «Полісся» було запрошено понад 150 людей, серед яких ветерани, що своєю грою зробили неоцінений внесок у розвиток клубу, президенти футбольних клубів, політичні діячі, журналісти передових спортивних видань України, футболісти, тренерський штаб та керівництво клубу. В честь цієї події було виготовлено та продемонстровано відеоролик, що уособлює єднання фанатів з клубом та прагнення завжди бути першими. Офіційна частина розпочалась зі слів президента футбольного клубу «Полісся» Геннадія Буткевича. Трохи пізніше на загал було представлено книгу, яка присвячена 65-річчю клубу. До неї ввійшли найбільш пам'ятні та цінні моменти за весь період існування клубу. В цій книзі закарбувалась історія, що продовжуватиме творитися й надалі. До урочистого слова було запрошено Олександра Денисова, Григорія Суркіса, Матвія Бідного, Вадима Гуцайла, Віталія Кличка та Віталія Бунечка. Відеопривітання записали абсолютний чемпіон світу з боксу у надважкій вазі, який є нападником футбольного клубу «Полісся» Олександр Усик, а також футболісти національної збірної України з футболу Олександр Зінченко та Анатолій Трубін. Урочиста частина події закінчилась розрізанням торта капітанами чоловічої та жіночої команд.